Привіт, мене звати Нік, і зараз я покажу, як обирати переможців у розіграшах в Instagram. Тиснемо «Почати» та переходимо до нашого сервісу. Нам потрібно взяти лінк, тому ми заходимо до нашого Instagram та копіюємо сюди лінк і тиснемо «Почати». Коли усі дані зібрані, ми визначаємо, скільки буде переможців, та тиснемо «Обрати». Коли усі дані зібрані, ми тиснемо «Обрати усіх переможців». Якщо потрібно, можемо переобрати. Якщо потрібно, можемо перезапустити і обрати, наприклад, три. Тиснемо «Завершити». Якщо потрібно будуть дані про історію ваших розіграшів, потрібно перейти у дашборді, особистий кабінет, історія та переглянути результати. Якщо потрібно, можна завантажити список.